Сьогодні біля управління СБУ Черкаської області зібралися віряни УПЦ Московського патріархату. Як пише видання «ВиЧЕрпно», вони прийшли, аби керівнику Черкаської єпархії УПЦ Феодосію, якому нещодавно оголосили про ще одну підозру, не обрали запобіжний захід. Митрополита підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні, визнанні правомірною заперечення збройної агресії Росії проти України. Феодосій також прибув до вірян. Присутнім він розповів, що слідство просить для нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та наголосив, що буде просити, щоб це не був цілодобовий арешт. Нагадаємо, першу підозру Феодосію оголосили 20 лютого. За інформацією СБУ, у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян та в офіційних коментарях він поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їхньої расової, національної, регіональної належності та переконань.